З кожним днем здоров'я мого сина погіршується. Йому необхідна медична допомога, яка не надається. Я не знаю, я не знаю, наскільки може ще витримати мій син в полоні уже три роки, як він там знаходиться.
Так про свого сина Миколу Петровського розповідає матір Любов. Каже, від початку окупації чоловік у рідному Херсоні був волонтером, розвозив продукти та допомагав евакуюватися. І це попри те, що мав протез на нозі через Д Т П. двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року вдень поїхав розвозити їжу, а ввечері вже не вийшов на зв'язок. Наступного дня побитого Миколу росгвардійці та ефесбівці привезли додому на обшук.
І я бачу, що і виходить і син із машини, але я обратив внимание, що він і прихрамує не на ліву ногу, де в нього і протез, а на праву ногу, і на здорову. І я і замітив, що как би і він сидів і в бесідці, а йому і наступали на здорову і ногу, і щось у нього і, і спрашували. Ну, і по голові, і під затилки, і, і давали.
Після обшуку та вилучення речей Миколу разом з батьком заарештували та повезли на допит. Згодом батька відпустили, сина ні. Далі для батьків було півроку невідомості і жодної звістки про сина.
Ми не знаходили собі місця, ми не знали, чи наш син живий, чи серце його б'ється. І тільки через пів року позвонив російський адвокат і сказав, що наш син, наш син знаходиться в Сімферополі, в СІЗО.
Миколу звинуватили у нібито шпигунстві та засудили до шістнадцяти років колонії суворого режиму.
І, і був і апеляційний, і суд, ну він геть не взяв до уваги ні одних е, е, і, і пропозиції адвоката, що він інвалід, що що.
Чекає на доньку з полону і родина Ірини Горобцової. Вона теж волонтерка із Херсона. Серед іншого допомагала місцевій лікарні. У травні двадцять другого, у день її народження, в дім увірвалися російські силовики і забрали дівчину на допит.
Під'їхала машина, вона дивиться на мене, в неї телефон у руці, і вона мені каже: мамо, це за мною. Я не можу зрозуміти, що за мною, куди за мною. Коли дзвоник у двері,
Квартиру, да.
Пішла, а там їх шість чоловік у камуфляжній формі, у масках, з автоматами, озброєні до зубів.
Довгий час батьки не знали, куди росіяни повезли їхню доньку. Лише згодом їм повідомили – Ірина у Сімферопольському СІЗО, де її змушують зізнатися у нібито коригуванні вогню по окупаційних військах на Чорнобаївському аеродромі.
І оце подія була тринадцятого травня двадцять другого року, тринадцятого травня. А в неї в тому ділі, яке їй там е, пишуть, написано, що вона робила дзвоник п'ятнадцятого травня. Ну, якого п'ятнадцятого травня вона могла зробити дзвоник?
До Ірини в СІЗО нікого не пускають, активістку тримають у повній ізоляції. Лише через два роки незаконного утримання жінка вперше змогла відправити батькам листа. Написала, що її два місяці тримали в одиночній камері.
Вона дуже надіється на обмін.
За цей час дуже схудла, на двадцять кілограмів, мабуть, схудла. От. І в неї різні, е, так сказати, захворювання є, які, так сказати, з'являються інколи.
Ну, саме-саме таке страшне, це в неї аневризма.
Це чревато тим, що може бути інсульт, ліки, які ми надсилаємо до неї, доходять через передачу.
А це аневризма.
Це все, це лікування.
Майже два роки росіяни не висували Ірині Горобцовій жодних обвинувачень. Після того, як змусили підписати зізнання, порушили справу за статтею «Шпигунство». Торік у вересні жінку засудили до десяти з половиною років в'язниці.
Вона тримається, от, тиснуть на неї психологічно за це. От, що, і
Скільки загалом цивільних поневолених Україні, достеменно невідомо.
Російська Федерація не надає Україні жодних офіційних даних про тих поневолених цивільних, які перебувають в місцях утримання. Тому велика частина з них вважається зниклими безвісти, на жаль. Ми постійно працюємо для того, щоб зібрати цю інформацію.
Зокрема, у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими відстежують та збирають інформацію й про тих, кого Росія незаконно засуджує, каже Петро Яценко.
Це п'ятсот три цивільні особи, стосовно яких, ймовірно, відбувається кримінальне переслідування. Тому це от засуджено за і винесено вирок, це двісті сімдесят три особи. На досудове слідство триває щодо тридцяти, понад тридцяти осіб, і майже двісті осіб справи знаходяться в суді. Їх переслідують за статтями про тероризм, За статтями про злочини, пов'язані з незаконним обігом зброї і вибухових речовин. Є статті про диверсії, є статті про шпигунство. Зазвичай це досить тривалі вироки, але, звісно, це все абсолютно незаконно, це бутафорне так зване правосуддя.
Незалежно від того, який вирок Росія виносить, у координаційному штабі кажуть, працюють над поверненням кожного поневоленого. Однак Росія відмовляється проводити обміни і не хоче забирати своїх громадян чи колаборантів.
У нас є в координаційному штабі проект, який називається «Хочу к своїм». Це проект для е, того, щоб віддавати е, засуджених за колаборацію, за, за зраду батьківщини, е, і натомість утримувати громадян України, які знаходяться в російській неволі. Е, все це підписали згоду понад п'ятсот колаборантів на те, щоб бути пере, переданими російській стороні. Проте російська сторона їхньою долею, долею не цікавиться.
Умови, в яких Росія утримує наших цивільних, порушують всі закони та норми міжнародного гуманітарного права.
Починаючи з тортур, тортур електричним струмом, побиттям, голоду. І е, можу сказати, що дуже широко застосовується голод, е, відсутність прогулянок і е, відсутність комунікації з зовнішнім світом. Більшість українських цивільних, щодо яких нема кримінальних справ, Росія утримує в форматі інкомунікадо, тобто до них не допускають адвокатів, їм не дозволяють листуватися з рідними, і ці люди е, фактично перебувають в інформаційному вакуумі.
Цивільні не можуть бути в полоні, вони не комбатанти, і згідно з міжнародним гуманітарним правом вони взагалі не мають бути утримувані. Росія порушує всі ці міжнародні угоди, домовленості, міжнародне гуманітарне право.
Україна повернула майже сто сімдесят цивільних з російської неволі. Та попереду ще складна робота. Карина Подленко, Вадим Мороховець та Володимир Ситюк, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».